Виконуємо номер чотириста тридцять один із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть невідомі кути трикутника А Б С на малюнках сімнадцять крапка один і сімнадцять крапка два. У підручнику Математика номери малюнків будуть інші. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С. Відома градусна міра кута А С Б у нас вісімдесят градусів і градусна міра кута Д Б Ф сімдесят градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів А Б С і С А Б. Градусна міра кута А Б С дорівнює градусній мірі кута Д Б Ф і дорівнює сімдесят градусів, бо наші кути є вертикальними кутами, як вертикальні. Щоб знайти градусну міру кута С А Б, нам потрібно від ста вісімдесяти, бо сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, відняти градусну міру кута А С Б, суму градусних мір кута А С Б і кута А Б С. сто вісімдесят, віднімаємо суму вісімдесят, додати сімдесят. сто вісімдесят віднімаємо сто п'ятдесят, буде тридцять градусів. І записуємо відповідь. сімдесят градусів і тридцять градусів. Другий малюнок до нашої задачі. У нас також трикутник А Б С. Відома градусна міра кута Б А С у нас сімдесят п'ять градусів. І відома градусну міру кута Б С Д сто тридцять п'ять градусів. Потрібно знайти градусну міру кутів Б С А і А Б С. Градус, щоб знайти градусну міру кута А Б С А, потрібно від ста вісімдесяти відняти градусну міру кута Б С Д, бо наші кути є суміжними. Запишемо це кут Б С А і кут Б С Д суміжні.
Тому ми знаємо, що сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів, кут Б С А дорівнює сто вісімдесят відняти кут Б С Д. І це дорівнює сто вісімдесят відняти сто тридцять п'ять, отримаємо сорок п'ять градусів. Ну, а тепер ми знаємо, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, тому щоб знайти градусну міру кута А Б С, ми від ста вісімдесяти віднімемо суму градусних мір двох інших кутів, кута Б А С і кута Б С А. сто вісімдесят віднімаємо суму сімдесят п'ять і сорок п'ять. Отримаємо шістдесят градусів. Записуємо відповідь сорок п'ять градусів і шістдесят градусів. Номер чотириста тридцять один із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять вісім крапка п'ятнадцять із підручника «Математика сім» виконано.